Як працює наша богиня війни? САУ «Богдана» – одна з найзагадковіших українських розробок.
Вдень і вночі ви спите, гармата працює. Ви святкуєте, гармата працює.
Десятки машин уже на фронті.
Вони ще кажуть, що поправок нема, то ти прям в ціль тушиш і тушиш. Аж душа радіє.
Як минає день в українських артилеристів?
Хотіли зйомок. Маєте зйомки?
Будуть вам зйомки, будемо цілий день бігати.
Зараз
Дістають сюди ці падлюки?
Да.
А чим дістають?
Кабами.
Каби, да, доліт? А дрони такі оце все.
Тоже. Чого ж ми по ночі їдемо?
Донеччина по дорозі до лінії фронту темнота – наш ситуативний союзник.
Самі будували чи?
Так, звичайно, все самі будуємо.
Позиція гармашів 45-ї окремої артбригади імені Мирона Тарнавського.
Порівняно з другими ділянками, там, де ми були, тут набагато складніше. Працює ворожа артилерія по нас стабільно. Тільки ми відпрацюємо, 2-3 кабачки їм закине і зразу працює контрбатарейка.
Коли розвиднілося, військові показують, чим саме по них працює ворог.
Ну, будь ласка. Це нам привіт був від орків. Ну, цілі різноманітні. Я кажу, тільки не стріляємо по кораблях і вертольотах, а так стріляємо по всьому.
Хоча і тут є нюанс. Командир Богдани згадує, як ця гармата працювала і по морських цілях, чого варте звільнення острова Зміїного.
До речі, хлопці, іменно ті, які працювали на зміни, вони нас іменно і передавали свої знання нам по Богдані. О, мої робота.
А скільки у вас часу на збирання?
Ми до 5 хвилин.
Кут 59-66, 59-66, 1 вогонь.
Десь, коротше, наступають, нам сказали, коротше, прикрити їх, і ми по одному валимо.
Робота артилериста – це коли ти миттю заряджаєш, швидко стріляєш і хутко бігаєш. Обслуга Богдани, п'ятеро бійців, воюють з росіянами з перших днів і не втомилися.
Я би так само хотів повернутися до нормального життя, займатися тим, чим я займався. У мене сім'я, двоє синів так само. Це вже втрачений час, його не вернеш, але ми мусимо.
Скажіть, а в цивільному житті ким ви були?
Бухгалтер.
Ви бухгалтер? А як вас доля пов'язала з Богданою?
Ну, сам пішов. Сам пішов.
Бухгалтер, інженер, водій – чоловіки різних професій стали на захист рідної землі. Ще з 2022-го воювали на різних типах гармат. Звільняли Херсон, билися за Бахмут. А навідник Володимир завжди в гуморі веселун, якого ще слід пошукати, боронить Україну з 2014-го.
То я тут такий, я тут позитивчик. Я завжди.
А коли ви буваєте серйозно?
Коли сплю хіба?
Так?
І то не знаю, то підсміюсь собі.
От тільки спати часто доводиться ось так. На кілька секунд Володя стає серйозним, коли згадує минуле.
Сиділи 2-4 місяці, нас там крили. Потім вже вивели, попали на Оріхова, на полігон, типу, там була та як база. Ми звідти що, поїхали в отпуск.
Почекайте, ви були у Луганському аеропорту увесь той час, коли його штурмували?
Да. Да.
То ви кіборг?
Майже.
Треба з посмішкою виконувати свою роботу. Кажеш, мама сказала, щоб я приносив позитив людям. О, добу.
О! А щойно цей хлопець нам розповідав гуморні історії. Бачите, як виконується швидко команда до бою.
Файна установка. Вона, якщо доробиться, вже розумієте, в мирний час вона по-любому доробиться, це буде гідний конкурент західній натовській зброї. Досить гідний конкурент. Вона проста в обслуговуванні. Доступні деталі, якщо щось ламається, виходить з ладу. Вона всеїдна.
Наразі екіпаж Богдани працює із закритих позицій. Буває, близько сотні снарядів на добу летить по окупантах. А це 2 тонни смертоносного заліза. І нехай буває важко, артилеристи кажуть, від такої роботи вони аж ніяк не зморилися.
Вже ось друга година, як ми тут працюємо, і вони здійснили 4 бойових виходи.
Це якраз і приємний нюанс, коли ти тримаєш в руках снаряда, розумієте, тут хлопці борються, щоб в руках натаскати того снаряда. Це якраз задоволення в тому є.
З Донеччини Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Олег Кухарський. Подробиці. Телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
На полювання з пілотами ударних дронів 77-ї окремої аеромобільної бригади ДШВ вирушаємо ще у сутінках, адже їхня позиція розміщується мало не впритул до ворожих бліндажів. Рухатися треба швидко і непомітно. Затримуватися на відкритому просторі категорично заборонено, тому миттю спускаємося у підвал. Хлопці змінюють операторів, які працювали тут останні декілька днів. Пілот із позивним «Герц» одразу перевіряє справність техніки.
Ми перевіряємо обладнання, чи все справне, чи немає ніяких пошкоджень коптера, антени, кабелів. Перевіряємо наявність боєприпасів.
А меню із засобів ураження для окупантів тут дуже різноманітне – від повністю саморобних зарядів до, наприклад, звичайних снарядів з ручного гранатомета.
Вона набивається вибуховою речовиною і також уламками. Тоді є в нас ВОГ, також це від МК американського.
Заряд обрано, його кріплять на мавік, пташка рушає на полювання за рашистами.
До найближчих ворожих позицій звідси близько кілометра. На цій ділянці фронту російська піхота має чимало укриттів. Зокрема, ворожі загони намагаються пересуватися під прикриттям дерев. Однак від пильного ока наших пілотів це не рятує.
О, рух. Да. Ось все якраз.
Так.
І.
Дивіться, лівіше хрестика, рота 04-го.
Ах ти.
Оця будинок справа, цей саме цілий.
Поспішив.
На жаль, цього разу трапився дуже спритний окупант. Однак дрон швидко повертається на базу за додатковою порцією вибухівки. Хвилина на перезаряджання і знову в бій. Ще декілька влучних скидів і вже маємо трьохсотих окупантів, яким тепер точно не до наступу. Герц, не відриваючи погляду від екрана монітора, розповідає, може ось так просидіти з пультом до 6 годин підряд. Каже, у цьому є певний азарт. Та й дуже хочеться підтримати нашу піхоту, адже власні очі в небі та ще й з зубами додають впевненості.
Ви ж розумієте, теж і піхота також себе почуває набагато впевненіше, спокійніше, коли вони знають, що йому посеред ночі не треба голову висовувати, тому що він може сидіти вже в тебе під носом. А так пташки літають, все спостерігають, все моніториться.
Сам Герц на фронті з початку повномасштабної. Спершу був в аеророзвідці. Скидами ж б'є ворога вже останні півроку. За цей час, каже, побачив чимало прикладів ворожої впертості. Мовляв, на Куп'янщині росіяни часто діють за тактикою, схожою на бахмутські м'ясні штурми.
Так хвиля за хвилею, хвиля за хвилею, один за одним, там один-два зайде на ту позицію. Вже позиція їхня, і так закріпилися, і так по чуть-чуть, по чуть-чуть.
По трупах їдуть буквально.
Так, у них цього ресурсу, певно, ну, вдосталь.
Звідси колосальні втрати. Доказ ось ці відео. Тіла росіян розкидані по посадках. Деякі часто приваблюють голодних собак, лисиць та навіть свиней.
Є там декілька місць, декілька посадок, які там просто всіяні, там, ну, більше 200 там ті лежить. І то вони йдуть, йдуть, там чують тебе, що ти підлітаєш. Попадають, стараються піти, залізти під ті тіла. Або прикинуться, накрити себе ним.
На жаль, подібна тактика дозволяє ворогу поступово просуватися вглиб Харківщини. До Куп'янська рашистам залишилося близько 2 кілометрів. Втім, наші десантники налаштовані нищити ворога 24 на 7, стільки, скільки буде сил. Та для цього їм необхідна ваша підтримка. Доєднайтесь до проекту «Друзі ДШВ» за QR-кодом на екрані. Ваш донат допоможе забезпечити хлопців дронами, додатковими снарядами та автівками, адже швидке пересування на нулі – це закон виживання. З Харківщини Єгор Ремахло, Олексій Євченко, Сергій Марченко. Факти ICTV. Єдині новини.